Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Зараз ви бачите три гольфіка сьомого покоління, які ми пропонуємо до придбання. Всі автомобілі імпортовані з Бельгії, мають оригінальний пробіг, е, оригінальне лакофарбове покриття, тільки от у гольфу за п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, який саме дорожчий у нас, одне крило фарбоване по косметиці. Ці два автомобілі взагалі без єдиного навіть косметичного підфарбування. Давайте коротко покажемо, що це у нас за автомобілі. чотирнадцять дев'ятсот, Гольфік сім, вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, автомобіль із Бельгії, має мотор один і шість T D I і механічну коробку передач. От так він виглядає. Зараз ви бачите його повний сервіс від А до Я, який перевіряється по офіційній станції. Бачите його номер кузова, також при бажанні ви зможете це самостійно перевірити на любій станції Volkswagen. Як в Україні, так і в Європі. Далі у нас п'ятнадцять чотириста, це вісімнадцятий рік, Volkswagen Golf в комплектації Join, сто дев'яносто два пробігу з Бельгії, один і шість дизель, також на мік-, на механіки. Розмитнена плюс сертифікат. Що хочемо сказати про цей автомобіль? Знову ж таки, ви бачите зараз на екрані повний сервіс від А до Я, який перевіряється на офіційній станції. Машина вся в рідній фарбі, досить має класну комплектацію. Про комплектацію ми говоримо, поговоримо трошки пізніше. Останній варіант – це самий практичний сірий колір п'ятнадцять сімсот п'ятдесят на Д С Г один і шість, сто п'ятдесят чотири пробігу. Має найменший пробіг. Автомобіль також із Бельгії, класна комплектація. Сервіс перед вами, номер кузова також. Деня, скажи мені, будь ласка, з цих трьох автомобілів, який би ти обрав для себе?
М, Я б однозначно обрав саме комплектації Join.
З нього і почнемо. Е, з самого такого основного сірий, е, класний, симпатичний колір. У нас от такі йдуть оригінальні, е, диски, які ставляться тільки на комплектацію, на спецкомплектацію Join. Е, на цих дисках зимова гума, це у нас Dunlop, глибина протектора десь половина. У нас противотуманні фари з поворотними вогнями, звичайне галогенне світло з лампочками аш сім.
У нас парктроніки по колу, ми їх одразу бачимо звідси. У нас тут захований радар. Радар, який потрібен для екстреної зупинки, захист від зіткнень він вже називається, хто його називає Дістронік. Також ми бачимо ось отут а, всілякі датчики. Це у нас датчики світла, датчики дощу. А, також є додаткова камера у цього автомобіля, ще є адаптивний круїз-контроль, тобто він тримає дистанцію до попереднього автомобіля, за яким ви їдете.
Денні ходові вогні з автоматичним управлінням. У нас хром-пакет, позаду світодіодне підсвічування номерного знаку. У нас спортивні бампера. І давайте почнемо з багажного відділення.
Скло у нас термічне по колу з тонуванням заводським. От ви можете бачити, під кутом ви можете побачити, що скло у нас, бічне скло з тонуванням. Багажне відділення у нас полочка. Під низом у нас повнорозмірне колесо. Це рідкість і це спецопція на автомобілях із Бельгії, тому що в дев'яносто відсотків автомобілів із Бельгії комплектуються піною і пінокомпресором. Коли ви будете перевіряти номер ку-, е, комплектацію по номеру кузова, то ви побачите, як спецопція це повнорозмірне колесо. От воно перед вами. Далі у нас рычаги для складування спинки заднього дивана. Я думаю, це тут все зрозуміло. У нас вилка дванадцять вольт. От є в багажному відділенні. Це також ви побачите в комплектації. Знак аварійної зупинки на кришці багажного відділення. Відразу можете звернути увагу на гвинти кріплення задньої ляди. Вони не ві-, не відкручувались, без демонтажу та все інше. Лакофарбове покриття на них оригінальне. Також е, стопи позаду також оригінальні. Ну, без Д Т П, без жодного навіть косметичного підфарбування. Скло позаду, як бачите, також Volkswagen, також оригінальне. Давайте ще покажемо задній диван, щоб ви зрозуміли, в комплектацію Join входить спецкомплектацію. От така синя строчка на сидіннях. Задній диван в ідеальному стані, тут практично ніхто не їздив, я думаю, всі за мною погодяться. Зверху дах у нас панорамний. І що, переходимо в салон. Тут у нас більш все більш цікаво. Е, також у нас от такий текстиль, сидіння в ідеальному стані, шкіряне мультикермо, шкіряна ручка переключення передач. У нас от така глянцева, е, чорна глянцева панель. Це також спецкомплектація Join, накладки на педалі, от як бачите. У нас система контролю в шинах. Ну, це, в принципі, хто їздив на Volkswagen, знає, що це ставиться ця система навіть в базі. У нас е, функція підігріву та складання з е, пам'яттю дзеркал заднього огляду. У нас повний електропакет. Склопідіймачі у нас з системою захисту від затискань. Далі, давайте, зрозуміло, що у нас тут датчик світла, датчики дощу, це все є. Я пропоную переходити в салон і розповідати про цю комплектацію більш детально. Будь ласка. Так, так, братва, надо достать ключик нам. А де він є?
Зелений, по-моєму.
Зелений. До речі, у нас два ключі. В салоні, давайте.
Заведемо. В салоні нас зустрічає от така digital цифрова приборна панель. Це така фішка цього автомобіля, я вам скажу, за п'ятнадцять чотириста. Це самий дешевий автомобіль на Авторіа з цифровою приборною панелью, з підтвердженим сервісом і вісімнадцятого року, свіжим роком. У нас зрозуміло, що двозональна кліма – це кліматронік з захисту від алергенів. От, як бачите, навігація європейська. Далі у нас є тут Apple CarPlay, Android Auto і MirrorLink. Для того, щоб ми змогли відкрити весь список опцій, нажимаємо допоміжні системи водія. І бачимо, що у нас тут є адаптивний круїз-контроль, у нас фронт асіст, асистент контролю дистанції попереду, і тут максимальний в даному автомобілі спецопцією стоїть максимальний захист пішоходів. Тобто це дуже зручний автомобіль, ви десь їдете, пішохід вибіг, вона розпізнала, зупинилась. Десь ви їдете в телефоні там, або також буває, всі ми порушуємо, також хтось підрізав, автомобіль моментально зупинився. Це не сирі опції, а опції робочі. Розпізнавання втоми, датчики паркування, маневрування, датчики парковки у нас от включаються, і також є камера заднього огляду. Панорамний дах з шторочкою, коли нам потрібно, ми можемо закрити. А коли на вулиці класна погода, коли у вас гарний настрій, коли ви хочете більше світла в салон, ви відкриваєте. І ось от такий обалденний дах. Отак відкривається у нас панорамний люк, друга половина. У нас є дзеркала в сонцезахисних козирках. Як бачите, бардачок з охолодженням. От тут ми зможемо, от регулюється. Так.
В цьому ж бардачку, до речі, можна а, вставити ес ді-карти. До прикладу, одна ес ді-карта у нас зараз з навігацією, і, до речі, доволі непоганою. Ось ми, Білопільський шлях, будь ласочка. Тобто навіть в Сумах у нас працює.
На цифровій приборній панелі ми зможемо вибрати параметри руху, витрата палива, запас ходу, пробіг добовий і багато там різних всяких цікавих опцій. Також асистенти, це контроль дистанції попереду їдучого автомобіля. Це у нас навігація. До прикладу, якщо ми зараз виставимо, також на приборну панель виводиться навігація, як бачите. Далі, що у нас ще тут є? Звук. Це також є у нас підключення з'ємних носіїв через ю ес бі ау екс, от як бачите. Також система управління телефоном — це вільні руки. Я думаю, це нікого вже не здивувати цим. Тут у нас також є стан автомобіля, якщо якісь помилки, якщо у вас спустило колесо там на трасі, або там, ну, будь-яке закінчився омивач, то все ви побачите на приборній панелі. Ну, це такі базові речі. От ми можемо вибрати класичний вигляд цифрової панелі. От передача та швидкість, отак вони виглядає, витрата палива, запас ходу, ефективність, навігація, додаткові системи водія, ну от як, якось так. Голосове управління, як бачите, є. Цифровий у нас приймач радіо.
До речі, у даного автомобіля підсилювач керма Servotronic, тобто у нас в залежності від швидкості, а жорсткість керма вона змінюється. Тобто, до прикладу, на місці він взагалі там одним пальчиком можна його повертати, а якщо ви на якійсь там великій швидкості, воно буде більш таким жорсткішим для стабільного якби керування. У даного автомобіля, до речі, є система старт-стоп. Цим нікого не здивуєш, але тут вона незвичайна, тут вона з системою рекуперації, тобто автомобіль під час гальмування підзаряджає вам ще й акумулятор. Також із дуже важливої, на мою думку, опції це електрофен. Коли ви запускаєте автомобіль навіть в мінус п'ятнадцять, ви буквально чекаєте одну хвилину, і у вас вже дує тепле повітря в салон. Це дуже класна опція, тому що дизельні двигуни, як всі звикли, вони довго прогріваються. Тут ви про це забуваєте абсолютно. Тобто у вас міська експлуатація або траса, взагалі не важливо. Ви в будь-яку погоду сіли, завелись і вам тепло. Це дуже класна опція.
Пробіг сто дев'яносто одна тисяча п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. І знову додамо виписку з офіційної станції і ще раз покажемо номер кузова для того, щоб кожен зміг перевірити достовірність цього сервісу і достовірність пробігу. Також без проблем, коли ви приїжджаєте, товщиномір, діагностика, там, е, любі перевірки, як кажуть, привітствуються. Зараз давайте перейдемо до лакофарбового покриття, перевіримо е, кузов, покажемо вам, що машина в рідній фарбі, а також відкриємо мотор, покажемо, як він виглядає.
До речі, тільки що проїхав е, мій знайомий, який купив мій Passat. Це два літра дізель, сто десять кіловат, пробіг триста сорок п'ять тисяч. Зараз їздить, задоволений максимально. Якщо машина повністю обслуговувалась по регламенту, то навіть триста п'ятдесят, навіть чотириста – це не пробіг для Volkswagen. Перед вами один і шість T D I. Захист від гризунів з цікавого. Це захист від куниці. Він працює. Це можна все прибрати, тому що нам в Україні це не особо потрібно. Акумулятор у нас А Г М, Варта, от як бачите, по-моєму, не пам'ятаю, чи на саме на цьому, але на одному з цих трьох автомобілів акумулятор мінявся. Тиха, стабільна робота один і шість T D I. Фари оригінальні. Зараз вам буде тяжко показати, тому що е, маркировочна лейба, вона стоїть от тут всередині. Телефоном туди не долізеш. Гвинти у нас без слідів демонтажу, як капоту, так і передніх крил. Коротше, жодний елемент в цьому автомобілі не знімався. Е, і переходимо до перевірки лакофарбового покриття. День, будь ласка.
Як завжди, по традиції, наш товщиномір, який ми показуємо, що він відкалібрований, що в нього немає ніякої похибки. Давайте його вімкнемо. нуль. Тобто похибки у нас немає. Ну і давайте швиденько пройдемось по кожному елементу. Почнемо давайте, до прикладу, з даху. сто вісім, сто вісімнадцять, сто, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто, не попав, сто дванадцять, сто, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто. Давайте отак от, сто тринадцять, сто, ну, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, сто, сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять, сто три, сто тринадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто шість, давайте низ, сто вісім. Крило сто вісімнадцять, сто шістнадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто вісім. Капот, сто вісім, сто дев'ять, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто дванадцять, сто вісімнадцять, крило друге, вісімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто, сто тридцять, сто дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто вісім, сто сімнадцять, сто три, сто тридцять, сто дванадцять, сто, ну і задня дверка, сто вісім, сто три, сто два, сто два. Зовнішня частина у нас сто двадцять. З-, внутрішня частина у нас шістдесят, як і повинно бути, в два рази менше. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, шістдесят, шістдесят, сімдесят шість, шістдесят, сімдесят, шістдесят сім, шістдесят три, вісімдесят. У нас сідає батарейка, сімдесят, вісімдесят сім. Ну, в принципі, давайте ще тут. вісімдесят п'ять. Це у нас рідна фарба, давайте з того боку. Ага, ще отут давайте. Щоб вже ж все показати. сімдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят, сімдесят один. Лівий бік. шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят три. І останній. сімдесят два, вісімдесят, сімдесят два, вісімдесят. Тобто проєми у нас також в рідній фарбі. І жоден елемент у нас навіть не знімався, всі болти ми показували.
Ще що хочемо сказати, даний автомобіль у нас без AdBlue, це самий звичайний один і шість T D I, от як бачите. Ну, так як автомобіль вісімнадцятого року, він не може бути без мінусів, дефекти будуть в будь-якому випадку. Давайте ми покажемо, які ж є дефекти по даному автомобілю. Це, до прикладу, трошки попіскоструйний передній бампер, тобто трохи є сколі, він не фарбований. Е, є, до прикладу, от такі подряпинки на передньому бампері, які ледь, е, замітні, ледь помітні на нижній губі. В принципі, ну, так, так от автомобіль виглядає достойно, ніяких питань до нього немає. Ну, дуже вигляд має, як кажуть. Стан, я б сказав би, ну, ідеальний стан на свої роки. Даний автомобіль у нас в наявності в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Шукайте нас за хештегом «Лютийімпорт» в соціальних мережах. Автомобіль повністю ідеальний на свої роки, в ідеальному стані. По факту, рідне лакофарбове, рідний пробіг, немає дефектів, багата комплектація. Якщо вам все підходить, але б хотілося автомат, значить Пропонуємо цей варіант. За посиланням вище ви зможете побачити огляд на цей сірий гольфік. До наступного включення. Автоімпорт.
Завжди раді.